Ісус сказав: «Не кожен, хто каже мені: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця». Ці слова нагадують нам про важливість щирих намірів у наших вчинках. Ісус звертає увагу на те, що просто слова недостатньо. Він закликає нас діяти відповідно до нашої віри, підкреслюючи, що дійсні наміри формують наш характер і нашу духовність. В світі, де часто цінуються лише зовнішні досягнення, ми повинні пам'ятати, що наші внутрішні наміри мають величезне значення. Щирість у наших діях веде до справжньої доброти і любові до ближніх, а також до глибшого розуміння себе. Як ми можемо перевірити наші наміри? Чи ми справді прагнемо служити іншим, чи лише шукаємо визнання і похвали? Подумайте, як ці слова можуть вплинути на ваше життя сьогодні. Чи є в вашому житті місце для щирих намірів? Впроваджуйте їх у своїй повсякденності, і ви зможете стати кращою версією себе, наповненою любов'ю і добром. Бути добру. Поділіться цим відео і підписуйтесь на наш канал, щоб разом зростати у вірі.